Вітаю, геймери! З вами Олександр і канал Game Talks. Я вже починаю звикати до крутих ігор в підписці Game Pass. Цей рік прямо радує релізами, я б сказав. І сьогодні у нас на обговоренні черговий крутий проект, який я точно не міг пропустити. Це, напевно, одна з найбільш очікуваних мною ігор в дві тисячі двадцять п'ятому році. Мова йде про Clair Obscur Expedition тридцять три. Я дуже хотів би сьогодні поділитись з вами своїми враженнями про цей, не побоюсь такого слова, шедевр французького геймдеву. З вас, як завжди, лайк, підписка, і якщо хочете, то можете підтримати канал за ку ар-кодом і посиланням в описі. Ну, а ми починаємо. Тож, що ми знаємо про цей світ і з чого все починається? Це такий собі постапокаліпсис. Один раз на рік таємнича постать, яку в цьому світі називають художницею, прокидається від глибокого сну і пише число. Усі люди, вік яких на той момент відповідає написаному числу, просто зникають, перетворюючись на попіл. Цей день місцеві називають гомаж. До нього готуються, і в цей самий день, перед тим як художниця прокидається, родичі та близькі дарують цим людям квіти, які вони сплітають та одягають собі на шию. І власне на початку гри нам показують головного героя на ім'я Гюстав, а також його ученицю на ім'я Маель. Гюстав поспішає зустрітися зі своєю колишньою коханою, в якої сьогодні якраз гомаж. Тобто сьогодні вона разом з іншими людьми її віку перетвориться на попіл, коли художниця прокинеться і число тридцять чотири зміниться на тридцять три. Пролог гри відчувається таким, знаєте, неквапливим. Навчання механікам бою разом з Маель, короткі розмови з місцевими ен пі сі, прогулянка до гавані, і нарешті приходить той самий час. Художниця прокидається і пише число тридцять три. Момент, коли люди починають зникати і коли зникає кохана Гюстава, розробники зробили дуже емоційним. Чесно, навіть не знаю, як у них це вийшло, але навіть особливо не встигнувши звикнути чи прив'язатись до неї, ця сцена сприймається досить складно. Далі нам розкривають більше деталей про те, що ж таке взагалі експедиція. Справа в тому, що кожного року група людей збирається для небезпечної подорожі на континент. І ціллю цієї подорожі є з'ясувати, хто ж така ця художниця і як її зупинити і врятувати людство. Ці люди знають, що подорож скоріше за все в один кінець, але все одно не здаються. І це вже далеко не перша експедиція. Вперше, коли художниця написала число, це було число сто, і найперша експедиція називалась експедиція Зеро. Кожного року це число зменшувалось на один. І так само почали називати і експедиції. І ось тепер прийшов час експедиції тридцять три. Хоч жодна експедиція до цього і не поверталась, але кожна наступна на своєму шляху знаходила так звані журнали експедицій, в яких описувалась вся інформація, яка була зібрана попередниками. Ось таким чином, завдяки жертвам попередніх експедицій, наступні покоління дізнавались все більше і більше про те, що взагалі відбувається і як працює цей світ. Тож, припаси було зібрано, корабель підготовлено, і група людей, в тому числі і Гюстав з Маель, відправились на континент. Вони висадились на березі і вже готувались рухатись вперед, але раптом з'явився невідомий чоловік похилого віку. Члени експедиції тридцять три були, м'яко кажучи, дуже здивовані, адже Як цей чоловік зміг пережити гомаж? Але не встигли вони майже нічого сказати, і в цей момент він нападає на членів експедиції. Він виявився надто сильним для них. З усіх сторін почали з'являтись місцеві ворожі істоти, які називаються неврони. Вони також всі разом атакували експедицію. Виглядало це дуже епічно, прямо якийсь Омаха Біч, я б сказав. Врешті майже всіх членів експедиції тридцять три було вбито. Вони навіть не встигли нічого зробити. Гюстав опритомнів в невідомому місці, і саме в цей момент починається перший акт гри. Подальший розвиток подій я розповідати вам, звичайно ж, не буду. Ну, щоб було без спойлерів, краще самі спробуйте пограти. А я перейду до бойової системи, адже, як виявилось, далеко не всі оцінили комбінування покрокових боїв та real-time елементів. Тож, ще на початку пролога нас знайомлять з базовими механіками бою. Як ви вже могли зрозуміти, бій тут покроковий. І перше, що у нас є в запасі, це сама звичайна атака. Вона наносить не дуже багато шкоди, але її основна користь не в цьому, а в тому, щоб заповнити шкалу О Д, тобто очок дії. О Д потрібні нам для того, щоб використовувати різноманітні здібності. Тут все залежатиме від персонажа, адже здібності у всіх різні. Наприклад, візьмемо того ж Гюстава, головного героя. На початку гри в нього буде доступна комбо-атака з декількох ударів. Вона називається натиск Люм'єра, якщо я не помиляюсь. І навіть тут не все так просто. Якщо ви хочете, щоб така здібність була максимально ефективною, то вам потрібно буде ще й також вчасно натиснути на потрібну кнопку, тобто Quick Time Event. Це таке собі поєднання якраз покроковості та real-time елементів. На мою особисту думку, така фішка робить бої набагато цікавішими. Згадайте, наприклад, інші ігри з покроковим боєм, хай це буде якась персона або минулорічний Metaphor ReFantazio. Маю на увазі класичні J R P G, японські рольовки. Там з часом, коли ви прокачуєтесь, звичайні битви з звичайними монстрами стають одноманітними, інколи навіть нудними, бо ви точно знаєте, що виконаєте певну послідовність атак і все, ворога знищено. А в експедиції якраз ці дії в реальному часі залишають для вас певний челендж, і вам просто не буде коли скучати. І тут я плавно перейду до спецздібностей, які нерозривно пов'язані зі звичайними. Поясню також на прикладі Гюстава. На початку, як я вже й казав, у нього буде натиск Люм'єра, а також спецздібність під назвою Розряд. Вона наносить велику грозову шкоду. І до чого ж тут звичайні здібності? А до того, що конкретно у Гюстава звичайні здібності направлені не лише на те, щоб нанести шкоду ворогу, а й щоб заповнити шкалу зарядів. У Гюстава є така спеціальна шкала, в якій може бути максимум десять зарядів. І чим більше ви заповнили цю шкалу, тим більше шкоди нанесе його спецздібність розряд. Тобто розряд використовує всі накопичені заряди. Тобто під час бою ви починаєте вже будувати якусь певну тактику, не просто спамити всіма атаками підряд, які у вас є, а уважно читати опис здібностей, щоб після декількох ходів успішно заповнити шкалу і потім вжарити розрядом. І це лише приклад Гюстава. Я не буду вам спойлерити всіх героїв, які з часом приєднаються до вашої команди, скажу лише про декількох, які з'являються незадовго після початку гри. Буде дівчина на ім'я Луне, її спеціалізація — це така собі місцева стихійна магія. Тобто з самого початку вона зможе використовувати різні стихійні здібності, як вогонь, лід, земля і так далі.
І в неї власна спецздібність. Після використання кожної звичайної своєї здібності вона зберігатиме так звані пігменти, тобто пігменти вогню, пігменти льоду, пігменти землі і так далі. І її спецздібність полягає в тому, що зібрані пігменти вона використовує для підсилення своїх звичайних здібностей. Тобто, припустимо, використовуючи якийсь там льодяний спис за звичайних умов, буде один розмір шкоди. А якщо у вас є накопичені вогняні пігменти, то та ж сама атака зніме уже значно більше Х П у ворога. Тобто, знову ж таки, потрібно не просто спамити усім підряд, а думати наперед і складати якусь певну стратегію бою. Ну і для останнього прикладу приведу Маель, яка в пролозі вчить нас битися. Я думаю, це очевидно, що потім вона також приєднається до команди. Тож її спецздібність – це позиції. Позиція захисту, позиція атаки, також є ще віртуозна позиція. Тобто, використовуючи нею якусь здібність, потрібно звертати увагу, в яку позицію ця здібність її переводить. Якщо це, наприклад, позиція захисту, то очевидно, що потім ви отримаєте меншу шкоду. Якщо позиція атаки, то буде наносити, будете наносити більше шкоди. Максимум під час бою ви можете використовувати трьох героїв, тому потрібно буде придумувати різні тактики по використанню здібностей і спецздібностей таким чином, щоб герої гармонічно взаємодіяли одне з одним. Також у вашому арсеналі будуть прицільні атаки. Фактично ви натискаєте кнопку прицілу, наводитесь на ворога і атакуєте. Кожна така атака віднімає один О Д, і ви можете використовувати її, поки О Д не закінчиться, а потім ще й звичайну атаку можна юзати. Але прицільна атака потрібна більше для того, щоб влучити у слабке місце ворога, і так, воно у деяких ворогів є. Виглядає це як такий собі згусток енергії, і якщо в такий згусток влучити, то можна нанести ворогу чималу шкоду за один раз. Але, як то кажуть, не атаками єдиними. Вороги також уміють атакувати, і якщо ви з цим нічого не робитимете, то ваша команда довго не протримається, особливо з сильними ворогами. І саме тут варто розповісти про ухилення та парирування. Так, спочатку ухилення. Коли ворог атакує, ви вгадуєте момент, натискаєте кнопку ухилення і не отримуєте шкоди. Є ще ідеальні ухилення, це коли ви прямо дуже точно ловите таймінг і ухиляєтесь прямо перед ударом. Одразу скажу, що таймінги не дуже легкі, тому не дивуйтесь, якщо спочатку взагалі не буде виходити. Потрібно буде трохи часу, щоб навчитись. Але найбільш корисним для вас і, скоріше всього, найбільш складним в реалізації буде саме парирування. В нього такий самий таймінг, як і у ідеального ухилення. Але якщо у вас все вийде і ви зможете спарирувати всі атаки ворога, то ви нанесете йому сильну контратаку, яка нормально так дамажить, та ще й отримаєте за це один О Д. Одразу скажу, не дивуйтесь, якщо спочатку у вас взагалі не буде виходити парирувати, таймінги дійсно інколи складні. Головне просто пробувати, і з часом почне виходити. Також під час бою можна використовувати предмети. Тут, в принципі, нічого нового. Є три види предметів: хілка, щоб відновити здоров'я, енергія, щоб додати О Д, і предмет для відродження товаришів, якщо їм нормально так прилетіло в бою. Тут лише варто пам'ятати, що використання предмету рахується як повноцінна дія, і це, тобто це рахується як хід. Після цього черга переходить до іншого персонажа, до іншого члена команди або до ворога. Якщо ж трошки більше поглибитись у бойовку, то варто згадати ще різноманітні ефекти стану, посилення та послаблення. Один з найбільш розповсюджених – це горіння. Тут все просто. Атаки стихії вогню можуть накладати певну кількість одиниць горіння. І на початку кожного ходу у ворога забиратиметься Х П через це горіння. Ходів таких буде стільки, скільки очків горіння було накладено на ворога. У грі є інші ефекти стану, типу заморозка, мітка і так далі. Я не буду на цьому детально зупинятись, щоб не затягувати розповідь. Я думаю, тут в принципі і так все зрозуміло, що кожен такий ефект здійснює певний вплив на ворогів та на героїв. Є також декілька видів посилень та послаблень, типу потужність, прискорення, броня, слабкість, сповільнення та беззахисність. Тут також не буду сильно вдаватись в деталі, я думаю, і так все очевидно. Є ще окремо щит, який працює схожим чином до горіння. Скільки одиниць щита на вас накладено, стільки ударів ви можете витримати без втрати Х П. Ну, так само і з ворогами. Також варто згадати, що за найкращими традиціями подібних ер пе ге у кожного ворога є стихійні відповідності, тобто те, як він реагує на атаки тією чи іншою стихією. Там є чотири види: вразливість, стійкість, несприятливість і поглинання. Якщо ворог, наприклад, має вразливість до вогню, він отримає на п'ятдесят відсотків більше шкоди від вогняної атаки. Якщо стійкість, то на п'ятдесят відсотків менше. Якщо ж несприятливість, то взагалі не отримає шкоди, а якщо, не дай Бог, поглинання, то така атака взагалі додасть йому Х П. Якщо ви раніше грали в подібні ігри, тобто в JRPG, то це точно не буде для вас новиною. Є ще у нас така штука, як шкала зламу. Це така шкала, яка знаходиться під полоскою Х П ворога. Якщо її заповнити, то з'явиться можливість нанести злам ворогу. Для цього потрібно використовувати спеціальні атаки, в описі яких написано, що атака може нанести злам. Тобто ви зможете оглушити і наносити додаткову шкоду цьому ворогу. Якщо ж підсумувати щодо бойовки, то в принципі найважливіше, що потрібно знати, це те, що здібності героїв потрібно комбінувати, тобто уважно читати опис і розуміти, як та чи інша здібність може створити ідеальні умови для використання іншим героєм своєї здібності. Таким чином ви зможете проводити цілі комбінації і успішно розбирати навіть найсильніших ворогів. Ну і звичайно ж вчиться парирувати, а то буде боляче навіть на середньому рівні складності. Тепер давайте трохи розповім вам про ворогів, з якими ви зустрінетесь у цій грі. Їх тут називають невронами. В залежності від локації зовнішній вигляд ворогів міняється, тобто в кожній новій локації у вас перед очима не будуть маячити одні й ті ж картинки. І міняється не лише зовнішній вигляд, а й атаки. Тобто, коли ви заходите в нову локацію, то перші кілька боїв зі звичайними ворогами вам знадобляться для того, щоб зрозуміти паттерни їх атак і навчитись вдало ухилятись і парирувати. Дуже не раджу пропускати бої зі звичайними ворогами, хоч ви й можете просто їх пробігти. Просто за кожну перемогу ви отримуватимете очки досвіду, щоб прокачати наступний рівень. Ну і звичайно ж корисний лут також ніхто не відміняв. Там серед звичайних ворогів ще є особливі літаючі вороги, на них не діють ваші звичайні атаки та здібності, їх просто прицільними атаками гасити треба. Також на локаціях можна зустріти міні-босів, ну, якщо добре пошукати, бо вони не на кожному кроці стоять. Це такі собі вороги з певними особливими здібностями. Перший, хто мені одразу спав на думку, це неврон, схожий на міма. Він перед собою створював щось типу невидимої стіни, яку потрібно було пробити, щоб до нього дістатись. Звичайно ж, боси також присутні в цій грі, і тут вам точно буде де розгулятись. Будуть і сюжетні боси, повз яких ви ну ніяк не зможете пройти. Вони дуже класно намальовані і бої з ними круто задизайнені, хоча не дуже складні. А будуть і опціональні боси, яких ви зможете пропустити або просто не знайти, хоча пропускати я їх дуже не раджу. В них завжди будуть якісь свої особливості в атаках, чи в захисті, чи в використанні специфічних здібностей. Мені дуже запам'ятався опціональний бос, якого називають Бутоньє. Це такий величезний неврон, у якого є специфічна здібність. Він по одному з'їдає членів вашої команди. Тобто на початку бою він з'їсть першого члена команди, пройде там скільки сходів, він другого з'їсть члена команди, тому затягувати з ним бій – це взагалі не найкраща ідея. Ну і окремо хочу сказати, що інколи під час дослідження світу вам будуть зустрічатись реально тяжкі боси, так звані хроманеврони. Частіше за все вони будуть однією атакою виносити всю вашу експедицію. Тому просто не дивуйтесь, якщо вам знадобиться біля десяти спроб, щоб просто навчитись ухилятись або парирувати їх атаки. Ну і звичайно ж проти таких ворогів потрібна вже якась стратегія, яка залежатиме від їх слабкостей або якихось особливостей їх атак. Але воно того варте. За таких невронів насипають дуже багато досвіду, і лут з них випадає досить таки непоганий. Тепер кілька слів скажу про дослідження світу. Під час гри ви побуваєте в різноманітних локаціях. Вони будуть як пейзажами, так і ворогами відрізнятись одна від одної. Подорожувати ви будете по великій інтерактивній карті світу, на якій будуть входи до різних локацій у вигляді порталів. На самій карті також будуть різні вороги, в тому числі і боси. Одразу скажу, що далеко не всі локації в грі є сюжетними. Наприклад, є окремі зовсім невеликі локації, в яких просто посередині лежить лут з музикою, яку потім в таборі вмикати можна. Це більше для тих, хто любить досліджувати та збирати взагалі все, що є у грі. Хоча я мушу сказати, що саундтрек в Expedition тридцять три дуже крутий. Також є локації з пляжем, де ви зможете взяти участь у таких собі міні-іграх типу платформінгу та волейболу з бомбами. Робити це, звичайно ж, не обов'язково, але ігри прикольні, хоч і зовсім нелегкі. Окремо слід виділити локації з опціональними босами. Вони невеликі, заходите туди, за дві хвилини добігаєте до боса і погнали. Боси там зазвичай складні. Але в ці локації можна повертатись будь-коли, тому якщо бачите, що взагалі не вивозите, то краще повернутись пізніше уже більш прокаченим.
Ну і звичайно ж табір, в якому ваша експедиція буде відпочивати, спілкуватись, прокачувати себе і ресурси експедиції, а також зброю, і записувати події в журнал експедиції. Власне, про дослідження мені більше сказати в принципі нічого, я думаю, ви і самі з цим розберетесь. Просто подорожуйте картою і не пропускайте локації, а то раптом там щось цікаве. Е, щодо персонажів, які складатимуть вашу команду. Про всіх я, звичайно ж, не буду розповідати, тому що без спойлерів це не вийде, тому швидко розповім буквально про трьох перших. Звичайно ж, це той самий Гюстав, який спочатку гри позиціонується як головний герой. Він такий собі вмотивований чувак, який готувався до цієї експедиції, який вірить, що можна щось змінити, і обов'язково потрібно спробувати щось змінити. Ну а навіть якщо не вийде, то хоча б зібрати якомога більше корисної інформації для наступної експедиції. Гюстав намагається підтримувати дух всередині команди, і в нього це досить непогано виходить. У Гюстава є учениця на ім'я Маель, яка ще в пролозі навчає нас механікам бою. Вона також є членом експедиції, але не досить типовим. Справа в тому, що їй всього шістнадцять років, і її гомаж ще не скоро, але вона все одно вирішила піти разом з іншими в експедицію. Хоча, зважаючи на те, що найстаріші люди в цьому світі це тридцятидворічні, то на цьому фоні шістнадцять років це вже фактично півжиття. І третьою серед початкового складу команди буде дівчина на ім'я Луне. Вона завзято вивчала місцевий аналог стихійної магії, щоб також відправитись в експедицію разом з іншими. Окремо я хотів би виділити місцевих торговців. Вони відносяться до таємничої раси жестралів. Зустрічати ви їх будете як під час дослідження локацій, так і на глобальній карті світу. Торговці зможуть продати вам зброю, покращення для неї, а також елементи гардеробу. Жестралі дуже люблять битися, а тому у торговців є така собі цікава традиція. Найкращий лут вони продають лише якщо будуть впевнені, що покупець того гідний, а тому у деяких торговців одна з позицій товару буде недоступною, поки ви не вступите з ним в поєдинок один на один. Якщо ми вже трошки зачепили лут, то також скажу кілька слів. Я дуже раджу вам не забивати на дослідження світу, щоб не пропустити дійсно корисних речей. Наприклад, ви будете знаходити ресурси для збільшення кількості предметів, які ви використовуєте в бою, тобто хілки, поповнення О Д та відродження союзників. Але хілки можна використовувати не лише в бою. В цій грі є окремий вид відновлення здоров'я, який працює одразу ж на всю команду. Використовувати таку хілку можна під час дослідження світу, а відновлюються вони після відпочинку. І по ходу гри ви будете знаходити ресурс, який збільшує кількість таких хілок. Також ви будете знаходити місцевий аналог валюти, щоб торгувати з жестралями. Є ще предмети, які потрібні, щоб підвищити рівень зброї, їх також можна знаходити під час дослідження. Інколи і навіть предмети гардеробу можна знаходити. Але, напевно, найцінніший лут – це так звані піктоси. Фактично, це пасивні здібності, які можна додавати будь-якому герою. Про них я трішки детальніше буквально через кілька хвилин розповім, коли про прокачку будемо говорити. Ну і останнє, що ви можете знайти, досліджуючи локації, це журнали попередніх експедицій. Вони допоможуть трохи краще зрозуміти цей світ. Це фактично місцевий лор. Тож, моя порада щодо луту. Намагайтесь просто його не пропускати, інколи можна підібрати щось дійсно корисне і цікаве. Ну і про прокачку трохи поговоримо. По-перше, варто зазначити, що прокачуватись можна на таких собі точках відпочинку.
Тут це називається прапорами експедицій. Тобто, подорожуючи по локації, ви знаходите такий прапор і взаємодієте з ним, чимось костри з Dark Souls нагадують. Між цими прапорами можна робити швидкі переміщення, але лише в рамках однієї локації. Також можна біля них відпочивати, у вас відновиться Х П, але і вороги на локації також відновляться. Але найголовніше, ви можете прокачатись. Прокачувати потрібно базові характеристики, типу сила, захист, вдача і так далі. І тут потрібно розуміти, що прокачка всього підряд – це не найкращий варіант. Вам обов'язково потрібно дивитись на зброю, яку ви використовуєте в даний момент. Справа в тому, що зброя має дві характеристики, від яких залежить її сила. І під час прокачки слід в першу чергу прокачувати саме ці характеристики, щоб потім в боях нормально так розвалювати. Також, окрім базових характеристик, ви будете прокачувати здібності персонажів. У кожного героя буде своя гілка зі здібностями, і вам уже потрібно буде читати описи цих здібностей, щоб зрозуміти, що саме вам потрібно для вашої стратегії бою. Прокачувати можна також рівень зброї. Для цього вам потрібні будуть спеціальні предмети, які можна як знаходити, так і купувати у торговців. Зброю і ресурси експедиції можна прокачувати лише у таборі, там для цього буде спеціальний ен пі сі, трохи пізніше з'явиться. Ну і звичайно ж піктоси, які ви будете знаходити і вибивати з ворогів. Тож у кожного персонажа є три осередки для піктосів, тобто ви не зможете використовувати взагалі всі пасивки одночасно. Також є певне правило: якщо один персонаж використовує піктос, то іншому персонажу його поставити не вийде. Але пасивну здібність, яка є в цьому піктосі, можна освоїти. Для цього вам потрібно виграти, здається, чотири бої з використанням цього піктосу. Після цього така пасивна здібність стане доступною вже для всієї команди. Але щоб її використати, вам потрібно мати достатню кількість спеціальних очок, які є у кожного героя. І ці очки використовуються саме для того, щоб освоювати пасивки. Кількість цих очок, до речі, також можна прокачувати. Я знаю, що це може зараз звучати складно і запутано, але просто коли ви самі спробуєте, то зрозумієте, що нічого такого тут немає складного. Тож, чи є в цій грі якісь явні проблеми? Я довго думав над цим питанням і, напевно, скажу, що єдиною такою яскраво вираженою проблемою є залежність від парирувань. Що я маю на увазі? Справа в тому, що під час особливо тяжких боїв вам буде дуже складно обійтись без парирувань, навіть на середній складності гри. І фактично гра не дає вам особливої альтернативи. Хіба проходити все на легкому рівні складності, та й то не факт. Ви коли спробуєте пограти, якщо ще не грали, то зрозумієте, що гра вам дуже чітко натякає. Вчи парирування, бо буде боляче. Я б напевно хотів, щоб розробники зробили таку трішки більш гнучку бойову систему, де кожен гравець зможе орієнтуватись на свої сильні сторони, щоб пройти гру. Адже, давайте чесно, парирування люблять далеко не всі. Ну а ви пишіть свої враження про парирування та про гру в цілому в коментарях. Ну і звичайно ж, не забувайте поставити лайк та лишити гарний коментар цьому відео, якщо воно вам дійсно сподобалось. Це допоможе розвитку каналу, ну і мені буде дуже приємно. Ну і про підписку з дзвіночком також не забувайте, щоб нічого не пропустити в майбутньому. І якщо у вас є така можливість і ви хотіли б підтримати вихід нових відосів, то ви можете зробити це одноразовим донатом на банку, або ж стати спонсором цього каналу, як ось ці чудові люди, імена яких ви зараз бачите перед собою. А я буду вам за це дуже і дуже вдячний. Ну а якщо ви хочете подивитися ще щось цікаве і не знаєте що, то зверніть увагу на відос про Відьмака, який не побачив світ, а також на ролик про Atomfall, який ви зараз бачите на екрані. А з вами, як завжди, був Олександр і канал Game Talks. Бажаю гарного дня!